Державна реєстрація прав – це офіційне визнання державою ваших прав власності. Це здійснюється в Державному реєстрі прав за заявницьким принципом, за вашим зверненням. Звертаю увагу, що державна реєстрація прав на нерухоме майно є обов'язковою та визначена нормами Цивільного кодексу. В Україні фактично існувало, існує три реєстри. Перший реєстр – це архівний паперовий реєстр, який вівся БТІ, такі великі реєстрові книги, де БТІ реєструвало право власності. Це вони робили до 2004, до 2009 року, в залежності від регіону України. Після цього органи БТІ впровадили в своїй діяльності електронний реєстр, реєстр прав власності на нерухоме майно. З 2004-2009, в залежності від регіонів, там реєструвалися права власності органами БТІ до 2013 року. З 1 січня 2013 року в Україні запроваджений Державний реєстр прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Зазвичай ми його називаємо Державний реєстр прав. Він зараз діючий і всі права реєструються в ньому.